Привіт! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює багатьох. Як завоювати дівчину, якщо ти ботанік? Так, ти можеш бути тихим, сором'язливим, захоплюватися книгами, наукою чи комп'ютерами, але це зовсім не заважає будувати стосунки. Перше. Впевненість. Не потрібно прикидатися кимось іншим. Дівчата цінують щирість. Якщо ти любиш науку чи колекціонуєш комікси, це може бути твоєю фішкою, а не мінусом. Друге. Зовнішній вигляд. Тобі не обов'язково ставати моделлю з обкладинки, але чистий одяг, акуратна зачіска та охайність завжди працюють на плюс. Третє. Увага до деталей. Дівчата люблять, коли їх слухають. Запам'ятай, що вона говорить, підтримуй розмову, цікався її хобі. Четверте. Маленькі жести. Це може бути допомога з сумками, приємне повідомлення зранку чи несподіваний комплімент. Саме дрібниці створюють атмосферу турботи. П'яте. Спільні інтереси. Якщо ви різні, знайди точки дотику, запроси її в кафе, у кіно чи навіть покажи щось цікаве з того, чим захоплюєшся ти. Хто знає, можливо, їй сподобається твій світ. І головне, не бійся бути собою. Бути ботаніком – це не вирок, а твоя особливість. Правильна дівчина оцінить саме твою щирість і відданість. Отже, якщо ти ботанік, запам'ятай, будь впевненим, дбайливим і справжнім, і тоді серце потрібної дівчини обов'язково буде твоїм.